Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 8 квітня, ми з вами продовжуємо читати великопісні читання Святого Письма, книги Буття і книги Притч Соломонових. Отже, починаємо з Буття. І відчув Господь приємні пахощі, і сказав Господь Бог у серці своєму: «Не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського зло від юності його, і не буду більше знищувати усе живе, як і зробив. Надалі в усі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. І благословив Бог Ноя і синів його, і сказав їм: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею. Нехай бояться вас, і нехай тремтять перед вами усі звірі земні, і вся худоба земна, і всі птахи небесні, все, що рухається на землі, і усі риби морські, у ваші руки віддані вони. Все, що рухається, що живе, буде вам у їжу, як зелень, як зелень трав'яну, даю вам усе, тільки плоті з душею її, з кров'ю її не їжте. Я стягну і вашу кров, у якій життя ваше. Стягну її від усякого звіра, стягну також душу людини від руки людини, від руки брата її. Хто пролє кров людську, того кров пролється рукою людини. Бо людина створена за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтесь, і розповсюджуйтесь по землі, і примножуйтесь на ній. І переходимо до книги Притч. Праведність веде до життя, а той, хто прагне до зла, прагне смерти своєї. Мерзота перед Господом підступні серцем, але благоугодні йому непорочні в путі. Можна ручитися, що порочний не залишиться непокараним, сім'я ж праведних спасеться. Що золоте кільце в носі у свині, те жінка красива і нерозсудлива. Бажання праведних є одне добро, очікування нечестивих гнів. Хто сипле щедро і йому ще додається, а інший надміру ощадливий і однак же убожіє. Благодійна душа буде насичена, і хто напуває інших, той і сам напоєний буде. Хто утримує в себе хліб, того кляне народ, а на голові того, хто продає, благословення. Хто прагне добра, той шукає благословіння, а хто шукає зла, до того воно і приходить. Той, хто надіється на багатство своє, упаде, а праведник, як лист, буде зеленіти. Той, хто розладнує дім свій, отримає у наділ вітер, і нерозумний буде рабом мудрого серця. Плід праведника – дерево життя, і мудрий привертає душі. Так праведнику воздається на землі, тим більше нечестивому і грішному. Хто любить настанови, той любить знання, а хто ненавидить викриття, той невіглас. Добрий здобуває благовоління від Господа, а людину підступну він засудить. Не утвердить себе людина беззаконням, корінь же праведників нерухомий. Доброчесна дружина – вінець для чоловіка свого, а ганебна, як гниль у кістках його. Помисли праведних – правда, а задуми нечестивих – підступність. Промови нечестивих – засідка для пролиття крови, вуста ж праведних спасають їх. На цьому це все. Божого вам благословіння.